Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав на рибалку з ночівлею. Зараз бистренько розкладаю спінінги і покажу, на що я буду ловити. Погнали! Так, спінінги я вже розклав, буду ловити на чотири спінінга. Це два карповика, один крокодил і фідер. Зараз покажу по насадкам, що в мене буде. Так, на цій вудці в мене буде стояти бітурбо дванадцять міліметрів мандарин. На цій вудці в мене буде стояти теж бітурбо мандарин такий розовенький. На крокодил буде стояти в мене такий попап десять міліметрів підрізаний. І на фідер буде стояти бітурбо дванадцять міліметрів. Все, завозимося. Беремо оснастку, ставимо її. Чікс. Тепер засипаю я повний бункер пшениці. Закормляюся я пшеницею. Так, засипаю і ставлю бойлік. Чікс. Чікс. Тепер відкриваю дужку на спінінгу. Беру кораблік і несемо його на воду. Оп. І все, завозимося. Так, ну все, я вже завіз своїх чотири спінінга. Чекаємо клювання, може ще ввечері щось клюне. Не клюне ввечері, то може смерком клюне. Побачимо. Так, перша нічна покльовка, буду підсікати. Так. Такий маленький коропець клюнув. Оп. Давай пливи. Так, покльовка. Ну, давай, сидиш ти там чи ні? Сиди, буду підсікати. Так.
Так, щось є. Щось маленьке. Йо-моє. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ось такий маленький коробчик клюнув на бойлік. Так. Оп. Давай, пливи. Пішов. Ми перезавозимося і чекаємо наступного клювання. Може, щось більше клюне. Так, покльовка, буду підсікати. Короп, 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 короп. Ё-моё. Так, подсак, подсак. Ходи сюди. Є. Так, ну що, от такий коропець клюнув, десь два з половиною кілограма до трьох. Ранковий. Зараз перезавозимося і чекаємо наступного клювання. Так, ну що, я вже всі спінінги перезавіз. Зараз у нас п'ять тридцять ранку. Вночі короп не хотів клювати, якісь два маленьких клюнуло і все. Щось там ще пару раз пікало, я навіть не виходив. Оце ранком клюнув гарний. Ну нічого, всі спінінги у нас перезавезені, будемо чекати клювання. Захмарилося у нас. Вночі гриміло, але дощу не було. Може, ще зараз дощ буде. Чекаємо клювання. Так, друзі, покльовочка. Буду підсікати, тягнути. Так.
Щось є. Непонятно щось. Дуже легко йде. Дуже легко йде в берег на мене. Ну, зараз подивимося, що там таке. Так. Так, ну попід спінінг. Оп. Маленький коропець клюнув. Пускаємо. Пішов. Так, ну що, така в нас рибалочка вийшла. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До зустрічі.